Ви дивитесь «Репортер» на прямому, що сталося в Україні та світі на цю годину. Зараз дізнаєтесь. Україні потрібна високоточна ракетна зброя підвищеного радіусу дії, заява президента. Фейсбук подав до суду на двох українських програмістів. Соцмережа звинувачує їх у крадіжці особистих даних користувачів. 87 людей постраждали, 13 серйозно травмовані. У Японському морі пасажирський пором зіткнувся із великим невідомим об'єктом. Водієві «Інфініті», який вчинив ДТП у Вінниці, оголосили підозру за вчинене. Чоловікові загрожує до 8 років за ґратами. Аварія, внаслідок якої постраждало четверо людей, сталася напередодні зранку. 23-річний водій «Інфініті» влетів в таксі, а таксі зіткнулося зі стовпом. Як наслідок, водій потрапив до реанімації. 23-річного кермувальника «Інфініті» та двох його пасажирів, серед яких 14-річна дитина, також доправили до лікарні. Одна людина загинула в результаті ДТП у Києві. Чоловік отримав травми, несумісні з життям. Дві людини госпіталізовані з тяжкими травмами. У Деснянському районі автомобіль в'їхав в тролейбус. За словами водія, він зупинився на червоний сигнал світлофора і відчув сильний удар в задню частину тролейбуса. Рятувальники діставали трьох людей із понівеченого ДЕО за допомогою спецінструментів. Повторювати помилки Будапештського меморандуму Україна більше не планує. Нам потрібна високоточна ракетна зброя підвищеного радіусу дії. Про це під час Ради регіонального розвитку Черкаської області заявив президент України Петро Порошенко. За його словами, символом змін має бути ракетна програма в Україні.
Нам потрібна високоточна ракетна зброя. І повторювати помилки Будапештського меморандуму ми більше не збираємося. Високоточна ракетна зброя підвищеного радіусу дії здатна вражати цілі здалеко в тилу ворога, який окупував нашу державу. І це зробить агресора стриманішим, а нашу оборону надійнішою. Бо для мене, як для Верховного Головнокомандувача, і я це довів за 5 років, безпека України, українців, кожного, це понад усе. І коли ми зміцнили здатність наших Збройних сил реагувати на будь-які загрози, я ще раз наголошую, я як президент і як Верховний Головнокомандувач виходжу виключно з оборонного контексту. Ми не прагнемо, не хочемо і не буде ноги українського солдата на чужій землі. Але свою землю ми точно нікому не віддамо.
Три порушення режиму припинення вогню двічі із застосуванням забороненого озброєння. Із заборонених мінометів бойовики гатили в районі Лебединського та Попасної. По Попасній також ворог бив із протитанкового ракетного комплексу, автоматичних станкових та протитанкових гранатометів. Поблизу станиці Луганської найманці цілилися по наших захисниках зі стрілецької зброї. Втрат минулої доби немає, кажуть у штабі. З початку нинішньої доби обстрілів позицій наших військ не зафіксовано. У Луганській області озброєний сепаратист прийшов до бійців операції Об'єднаних сил. Чоловік мав при собі автомат Калашникова, російські рублі, військовий квиток та інші документи так званої ЛНР. Помітили чоловіка, який рухався вздовж лісосмуги в напрямку до позицій ЗСУ. Українські військові підпустили невідомого ближче і дали можливість спуститися в траншею, після чого затримали. Затриманим виявився громадянин України 1976 року народження, уродженцем міста Миколаєва. На цей момент із затриманим проводяться слідчі дії. Протистояти Росії закликав країни Євросоюзу президент Латвії. Про це він заявив в інтерв'ю німецькому виданню «Шпігель». За його словами, Москва спробує вплинути на вибори в Європарламент, щоб збільшити кількість проросійських сил у Європі. Адже з 2014 року Рига веде агресивну політику щодо здійснення своїх геополітичних цілей. Вейоніс також каже, Європі необхідний стримуючий фактор, щоб Росія не напала на ще одну європейську країну.
Šaubās, vai vispār piedalīties.
15 правоохоронців постраждали внаслідок сутичок з активістами в центрі Черкас. У них травми різного ступеня важкості, зокрема розсічення обличчя. 10 з них звернулися до медичних закладів. Під час сутички постраждав також начальник головного управління поліції у Черкаській області, генерал поліції Валерій Лютий. Слідчі відкрили кримінальне провадження. Нагадаю, вчора у центрі Черкас близько 30 представників національного корпусу намагалися прорватися на сцену, де відбувалися заходи за участю президента України. За подіями у Києві та Черкасах 9 березня стоять проросійські реваншисти та олігархи-втікачі. Це чергова спроба занурити Україну в хаос задля повалення демократичної проєвропейської влади. Так заявили у партії блоку Петра Порошенка в оприлюдненій заяві. «Солідарність» вимагає у правоохоронних органів покарати учасників нападу на поліцейських. Генеральний прокурор Юрій Луценко розкрив нові подробиці корупційної схеми в Укроборонпромі, до якої можуть бути причетні ДФС, СБУ і НАБУ. Про це він розповів в інтерв'ю одному з видань. За словами Луценка, фірма «Оптимум Спецдеталь», яка фігурує в скандальному розслідуванні про розкрадання в оборонному секторі, отримувала потрібні довідки від знайомих у ДФС, СБУ і НАБУ.
6 березня ГПУ оголосила керівнику підозру в ухиленні від сплати податків на суму понад 26 мільйонів гривень. Нагадаю, згідно з розслідуванням журналістів, у 2015 році Гладковський разом з другом Жуковим організували поставки контрабандних російських деталей для військової техніки ЗСУ. Центром угод назвали підставну компанію «Оптимум Спецдеталь». У зв'язку з представленими матеріалами Укроборонпром звинуватив журналістів у маніпуляціях. 109,5 тисяч українських пенсіонерів отримали разову доплату до пенсії у розмірі 1205 гривень. Це перший транш. Загальна сума доплат становить 2410 гривень. Найбільше виплат у Львівській області. Там індексували пенсії майже 7,5 тисячам людей. Загалом доплати до пенсії отримують понад 2 мільйони українських пенсіонерів. Виплати розпочалися з 4 березня, наступний етап у квітні. Такі доплати передбачені для пенсіонерів, що мають повний страховий стаж і в кого розмір пенсії не перевищує 1669 гривень. На Харківщині товарний потяг насмерть збив чоловіка. Машиніст повідомив правоохоронцям, що посеред ночі чоловік сидів просто на одній з залізничних колій. Хоч маршрут потягу проходив через неосвітлювальну ділянку, машиніст побачив людину, почав сигналити. Та чоловік не відреагував. У поліції відкрили кримінальне провадження за порушення правил безпеки руху. Львівщина у вогні, горять поля, сінокоси, торфи та ліси. Усе через те, що люди замість щоб обробляти землю, спалюють суху траву. Більше бачила Ольга Зеліско.
Тікайте звідси, бо вогонь горить.
Коли селяни бачать рятувальників, миттєво гасять вогонь у полі куртками та взуттям. Навесні вони спалюють сухостій замість того, щоб косити траву влітку. Так господарюють на своєму полі. Загорілося випадково, виправдовується один, від недопалка. Та потім зізнається, так менше клопотів сіном і краще росте молода трава.
Для чого ви це робите?
А щоб я не щоб не громадити.
Щоб не громадити, щоб не працювати, да?
Так.
Ви собі спрощуєте таким чином роботу.
Так.
Ви розумієте, які наслідки цього?
А я щось. А які наслідки? Я собі щось порушив.
Ви розумієте, це є вітряна погода, кругом сухостій. Ця пожежа перекидається пізніше на будівлі, в ліс заходить.
Вогонь та дим окутав хутір Гудки. Такі пожежі трави лихо не лише для ґрунту та повітря, а й для тварин.
Горяє багато представників тваринного світу, тобто зайці, куріпки, ці такі, які вони просто якраз це їхнє місце проживання, а також викиди від спалювання, дим.
Через таких господарників надзвичайники щодня гасять по 30 пожеж. В одній з них торік загинуло літнє подружжя.
В середньому за добу виникає від 30 до 50 пожеж. Вже зруйновано внаслідок пожеж в екосистемах зруйновано 5 будівель. Значить, в одному випадку внаслідок задимлення відбулася дорожньо-транспортна пригода.
Та палії не хотіли платити штраф 340 гривень, тож вгамувати порушників довелось полісменам.
Пожар тушив.
Добре, давайте будемо чітко встановлювати ваші особи.
А навіщо?
Для складання адмінпротоколу.
Якого?
За спалювання сухої трави.
Навіщо? А я?
Хто палив?
Хто палив? Я підпалював?
Ми гасили. Ми гасили.
Я гасив, а не палив.
Потрібно, так, є свідки, все знято на камеру.
Що ми гасили?
Врешті селяни понесуть грошову відповідальність, а рятувальники обіцяють такі рейди проводити і далі. Вже цієї ранньої весни рятувальникам довелось гасити 200 пожеж на Львівщині сухої трави. Вогонь перекинувся із полів на будівлі, згоріло 5 помешкань. Ольга Залізко, Мар'ян Павлик, телеканал «Прямий».
Чергова акція жовтих жилетів у Франції вже 17-та за рахунком. Цього разу на вулиці французьких міст вийшло 28 тисяч людей, 3 тисячі у столиці Парижі. Це стало найнижчим показником з початку руху. Активісти дані про учасників критикують, кажуть, влада спеціально занижує кількість присутніх на демонстраціях. Нагадаю, акції жовтих жилетів тривають у Франції з кінця листопада. Спершу на вулиці міст люди виходили з метою знизити ціни на пальне. Утім, після того, як рух став популярним, кількість вимог зросла.
Я прийшла сюди. Можливо, ми нічого не доб'ємося, але я хочу, щоб мене поважали, щоб мене не вважали лінивою, щоб мене не вважали зайвою. Я просто хочу поваги.
Фейсбук подав до суду на двох українських програмістів. Про це повідомило американське видання. Соцмережа звинувачує Андрія Горбачова та Гліба Случевського у крадіжці особистих даних користувачів. Фейсбук вважає, вони використовували отримані дані для поширення реклами. Тепер українців звинувачують у шахрайстві та порушенні правил соцмережі. Щонайменше 15 людей загинули внаслідок стрілянини у Мексиці. Сталася бійня в одному з місцевих нічних клубів. За інформацією ЗМІ, група озброєних людей увірвалася у заклад і відкрила вогонь просто по людях. Після атаки зловмисники втекли на вантажівці. Всього в приміщенні перебувало близько 20 людей. 13 загинули на місці, ще двоє у лікарні. Хто стріляв, поліція поки не з'ясувала. Авіакатастрофа в Колумбії, загинуло 14 людей. Літак спалахнув просто під час посадки. Як повідомляють ЗМІ, пілот повідомив про надзвичайну ситуацію на борту, коли літак ще був у небі. Він вирішив здійснити аварійну посадку, втім щось пішло не так і літак загорівся. Загинули всі, хто перебував на борту, серед них мер одного з колумбійських міст, її чоловік та дочка. Президент Колумбії Іван Дуке вже висловив співчуття сім'ям загиблих.
Нині правоохоронці працюють над ідентифікацією тіл. Я хочу висловити мою солідарність тим, хто зараз у скорботі, тим, чиї близькі загинули. І, звісно, наша влада має бути прихильною до людей у ці складні моменти і надавати їм всю інформацію якнайшвидше.
20 тисяч без світла. У декількох американських штатах лютував сильний шторм. Метеорологічна служба попереджає про погіршення погодних умов. В американських штатах Арканзас і Техас через негоду понад 20 тисяч громадян залишилися без електрики. Про це повідомляє телеканал NBC. За інформацією Національної метеорологічної служби США, два торнадо зачепили штат Арканзас у суботу. Як зазначили представники влади, інформації про потерпілих поки не надходило, проте були зруйновані декілька будинків, а також пошкоджені лінії електропередач. Крім того, повідомляється, що сильним штормом також накрило штат Луїзіана в суботу вранці. Про постраждалих невідомо, однак декілька будівель і будинків були пошкоджені. Національний центр США зі стеженням за ураганами попередив про сильний вітер і град у штатах Теннессі, Міссісіпі і Кентуккі. В Японському морі пасажирський пором зіткнувся із великим невідомим об'єктом. Екіпаж вважає, що це був кит. 87 людей постраждали, 13 серйозно травмовані. Судно прямувало з острова Хонсю до острова Садо, коли наткнулося на величезну перешкоду під водою. Унаслідок інциденту на хвостовій частині корабля залишилася тріщина. Та він все одно дістався пункту призначення. Усіх постраждалих госпіталізували. Це всі новини на цю мить. Наступний випуск «Репортера» дивіться менш ніж за годину. Більше подробиць на сайті прямого prm.ua. Залишайтеся з нами.